Да. Ось такий у нас нічний коп. Ходимо з глибинним прибором, з малою катушкою. Він трохи більшу глибину бере, ніж звичайний прибор. У нас ось така яма. Ну, можна сказати, майже до коліна яма. І відси випадає. Ми вже знаємо, що це. По гуртові видно. Талер. Нідерландський левковий талер. Дуже красивий. Саня состояние, конечно, вау.
Да, ну глибина.
Глибина, да.
Глибина здорова.
Вот, лев видно на.
Дай хоч потрогати, дай потрогати.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, дивися.
Да, це воно. Рік який?
Я хую.
Наверно, 660 десь такі.
Ай-яй-яй, де? Та тут же десь
Красивий лев дуже. Зверху тут.
Ле.
А ні, ззаді. На противоположній, десь тут зверху, мені кажеться.
Мають бути ззаді? Ах.
Либо спереді.
Дивися, головне, що не дивися, його навіть не орали.
Да, його навіть не черкнули.
Подивися, не ораний нічого. Чуть-чуть зализаний. Але піщет. Красота.
Це фон, типа, чи що?
Та, це від телефону.
А, поняв. Який же рік?
Та ти що? А по-чесному. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да. Короче, дома прикріплю фотографію відчищеного. Все, давай далі йдемо.